Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я вам розкажу про зайченятко і липневий дощик. А цей віршик для нас написала Оксана Козак. Небо ніби у тумані, дощик накрапає. Зайченятко на поляні пісеньку співає. Іди, дощику, на квіти, на грибочки й сунички, будуть звірі всі радіти, нап'ються водички. Іди, дощику ласкавий, рясний і тепленький, щоб буяли всюду трави, мох ріс зелененький. Ти кропи усе навколо, пил змий із пеньочка, ліс хай заспіває соло, освіжить сорочку. Затанцюють хай звірята на свіжій травиці, більченята, лисенята і жабки у річці. Дякую вам, діти, за увагу. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.